Велотренажер Spirit SU139 USED модель в ідеальному фактично стані. Все з ним чудово. Монітор, ніде нічого не подряпано, не замацано. Єдиний нюанс, який тут є, це сидіння. На ньому є ось такі дрібні подряпинки, напевно, якийсь домашній улюбленець, якийсь кіт на ньому сидів, і ось якщо так провести рукою, відчувається трошки ці шероховатості. Ну, воно не розлазиться, але ось такі якісь подряпинки на ньому невеличкі є. Теоретично або чохол можна одягнути, або і так займатися, воно не буде відчуватися, ну і розлазитися сидіння не повинно. Але є такий нюанс. Ось корпус чистенький, біленький, ніде не вигорівший. Педалі в ідеальному стані. Загалом користувалися ним як велотренажером досить і досить мало. Якихось слідів використання, кажу ж, фактично непомітно. Єдиний нюанс на сидінні, напевно, якийсь кіт посидів. А так все чудово. Технічно повністю справний.